Ніколи не слухай тих, хто говорить, що треба виключити жири з раціону. Це просто обман. Нам новомодні дієтологи кажуть, що треба безжирова дієта. Ми роками боїмося жирів, а разом з тим губимо енергію і шкіру. Суха шкіра, ламке волосся, перепади настрою і все це недостатньо вітаміну омега-3. Також недостатньо вітаміну омега-6. Де ж взяти цей вітамін? Є секрет. Це льняна олія. Льняна олія – це натуральне паливо для гормонів, для мозку і нервової системи. Вона стабілізує емоційний фон і навіть зменшує кортизол. Зберігай рецепт мого енергетичного смузі. Змішай це все і випий зранку. Це дуже м'який старт для твого дня, для твого успіху і для твоєї енергії. І запам'ятай, не тікай від жирів, тому що тіло потребує їх. Тіло не хоче дієти, тіло хоче живлення. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд по безпечному омолодженню у подарунок. Якщо бажаєш на консультацію, 3 дев'ятки. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цікаво, став лайк.